Медична реформа по Здолбунівській. Саме цій темі буде присвячена наша сьогоднішня програма. Це власна думка. Мене звуть Андрій Смусь. Лишайтесь з нами. Мій сьогоднішній співрозмовник Людмила Третяк. Пані Людмила, голова районного осередку громадського руху «Народний контроль» на Здолбунівщині. Також пані Людмила медсестра-анестезист відділення Здолбунівської районної лікарні. Пані Людмила, вітаю.
Вітаю, пане Андрію, вітаю глядачі.
Дякую, що зголосилися і прийшли поспілкуватись на актуальну тему саме для вашого районного центру. Я маю на увазі намагання оптимізувати медичну галузь і, зокрема, закрити відділення терапії у Мізочі, якщо не помиляюсь, так?
Так, є терапевтичне відділення в Мізочі, і такий процес оптимізації важкий, як для Здолбунівського району є, тому що багато хто з громадян не розуміє, чому потрібно закривати Мізоцьку лікарню, до якої люди звикли, в яку їздять лікуватися бабусі старенькі, прокапатися, просто полежати для того, щоб не бути <laughs> самому вдома. Ну, така є ситуація, що потрібно от щось вирішувати.
Зрозуміло. Я пропоную переглянути матеріал, який підготували репортери телепроекту «Гаряча лінія народного контролю». Як глядачі зрозуміли, наша сьогоднішня програма матиме такий дещо політичний підтекст, пов'язаний із діяльністю громадського руху «Народний контроль», також спецпроекту, який працює, власне, в цьому русі. Отже, сюжет про закриття відділення терапії Здолбунівської районної лікарні, коментарі представників Здолбунівської районної адміністрації, головного лікаря Здолбунівської районної лікарні, пацієнтів, медичних працівників і далі повернемось до нашої студії, аби детальніше обговорити.
Це відділення терапії Здолбунівської районної лікарні. В зв'язку з оптимізацією медичних закладів в Україні навіть його можуть закрити. Де ж лікуватимуться люди у Мізочі, дізнавався Народний контроль. Колись це була повноцінна на кілька відділень лікарня у селищі Мізоч, та з часом їх почали закривати і залишили лише одне – терапію. Та й воно під загрозою, нарікають медичні працівники.
У нас дуже багато людей, відділення переповнене. Лікуємо ми із гіпертонією, дуже багато хворих, з гіпертонією, з серцем хвороби. Лікуємо і бронхіти також у нас є, і запалення лікуємо. Наші такі, їм важко ходити, вони з сіл доїжджають по 40-30 кілометрів, вони не зможуть їздити кожен день, щоб їм поколотись, покапатись.
Бентежать такі реформи і пацієнтів, адже їм просто не буде де лікуватись.
Вже скільки часу теж сюди приходжу і лікуюся. Ну да як же ж ти, як там стільки сел багато, 22 селі, слухайте. Як вже нас закриють, то нам взагалі вже куди нам діватися?
Тож люди постійно поступають, кожен день поступають люди.
Як з'ясувалося, відділення терапії у Мізочі вирішили закрити, бо там немає належного обладнання. Тож пацієнти, мовляв, все одно їхатимуть лікуватися до райцентру.
В терапевтичному відділенні в Мізочі недоцільно, як кажуть, і неефективно, і неповну дають допомогу.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» вирушили до районної адміністрації. Там повідомили, відділення терапії у Мізочі закриють. Натомість там відкриють центр первинної допомоги, денний стаціонар та хоспіс.
Зробити в Мізочі, в тому приміщенні, в якому, як я розумію, ви вже були, додатково 10 ліжок первинної медичної допомоги на другому поверсі того приміщення. На третьому поверсі має надати свої пропозиції керівник територіального центру обслуговування громадян похилого віку та інвалідів, які б ще послуги, в тому числі суміжні з медичними, ми можемо придбати туди і надати в ту установу значну кількість медикаментів. Ми можемо придбати інші засоби обладнання, яке дійсно люди відчують, що там надається якісна медична допомога.
Та в наглядовій раді при обласному управлінні охорони здоров'я дещо скептично ставляться до таких поспішних кроків, адже закрите відділення раз плюнути, а от чи створять на його місці щось нове – питання відкрите.
Поки ще трішечки трудно казати про те, в який бік звертає реформу нова команда. Але, на жаль, чим більш є про це яких висловлювань, схоже на те, що в цьому набагато більше популізму, ніж реальних змін.
Ми і надалі стежитимемо за цією ситуацією. Юлія Лящук, Віталій Гудилко, «Народний контроль».
Отже, мене насамперед цікавить думка ваша, як людину, яка працює в Здолбунівській районній лікарні, є громадським активістом, представляє політичну силу, яка не є в районній раді, так? Тобто працюєте більше з людьми, намагаєтесь туди потрапити, намагаєтесь зрештою сподобатись виборцям, так?
Так, немає. Да.
Ось ви на чиєму боці? На боці пацієнтів чи, от, зокрема, голови Здолбунівської районної адміністрації Сергія Кондрачука чи Владислава Сухляка, які вважають, що все-таки потрібно оптимізувати це відділення і трішки поміняти?
Розумієте, тут немає чийогось боку. Тут є доцільність або недоцільність.
Угу.
Ми маємо ситуацію приблизно таку, для того, щоб було зрозуміло пересічному глядачу. Ви живете в гарному двоповерховому будинку. Ви його будували кирпичик до кирпичика, живете своєю сім'єю. Поруч в старенькій хатинці живе ваша мама, вона не хотіла жити з вами. Але ви бачите, що там трішечки тече дах, там стіни вже тріскаються, там що робить адекватна, нормальна людина? Вона забирає маму жити до себе. Яку ситуацію, вірніше,
Тобто мама це відділення терапії Мізочі, так?
який варіант? Так, який варіант нам пропонується? Нам пропонується, що прийде дядя з вулиці і скаже: Ви не слухайте сина свого. Ви маєте право на власне житло. І скаже вам, ви такі розумні, так не можна робити. Він видере у вас ванну, вибачте, унітаз, газову плиту, здере шифер з даху, зробить це все там у бабусі в хаті і скаже, ось вам, я вам зробив добре. І що ми маємо зрештою? Ми маємо два будинки, в яких жити неможливо. Тобто потрібно дивитися на речі реально.
Тобто ваше бачення в такому вигляді відділення терапії потрібно зберегти?
В такому, як є вигляді, це відділення терапії зберегти просто неможливо.
Чи так, як говорить Кондрачук, потрібно змінити щось?
Зрозумійте це ще з тої ситуації, що районний бюджет фінансує всю здолбунівську медицину, не область, не Київ. Для того, щоб утримати тільки приміщення мізоцької терапії, потрібно 1 300 000 гривень.
На рік.
Це є на рік, да, це є для району, на жаль, непід'ємна сума. Якщо зважити на те ще, що піднімуть зарплату до 3200,
Можливо.
можливо, нехай можливо, то це взагалі буде нереально. І це тільки утримання приміщення. Ми не говоримо про те, що треба, можливо, нові кардіографи, можливо, іммобілайзери треба, можливо, треба було би, я вважаю, за потрібний якийсь апарат штучного дихання придбати. Це все додаткові кошти. Район цього потягнути не може. Якщо ми приймаємо пропозицію, яку висовує головний лікар наш, Сухляк Владислав Олегович, якщо ми приймаємо пропозицію, яку висовує Кондрачук, голова районної адміністрації, що ми будемо мати? Ми будемо мати адекватний центр первинної допомоги, де можна буде отримати первинну допомогу у випадках серцевих нападів, у випадку якихось травм. Можна буде зашити рану, можна буде прийти, припустимо, мамі з дитиною, зробити ті інгаляції, ті необхідні процедури фізіотерапевтичні для того, щоб не їхати в район.
От дивіться, на початку сюжету от мешканці, пацієнти, наприклад, пані Ольга, так, ми от її прослухали, от я процитую: «Я стільки вже приходжу, лікуюся, багато сіл, 22 села, як вже нас закриють, куди нам діватися?» От я не даремно на початку програми сказав, що ви представляєте політичну силу, яка не є в районній раді, так? От ви не боїтеся от такими заявами в підтримку Кондрачука і Сухляка, що ви не будете однозначно сприйняті з боку цих пацієнтів? Чи, можливо, цим пацієнтам недостатньо роз'яснювальну роботу проводять, що планується зробити в цьому відділенні?
Я вважаю, що ситуація просто донесена до людей однобоко.
Тобто не проведена робота.
Робота не проведена. Люди не розуміють того, що тим, що закриється це терапевтичне відділення, ніхто не хоче зробити гірше. Тому що, повторюся ще раз, якщо буде відкрито центр первинної допомоги, буде фінансувати держава.
І ця бабуся нічого не втратить оце, з цих послуг.
Бабуся не втратить абсолютно нічого з цих послуг. Вони можуть навіть покращитися, тому що тоді район зможе фінансування субвенцій в сумі до 300 тисяч гривень надати на цей центр первинної допомоги на придбання необхідної апаратури.
Угу.
І це не буде це не робиться для того, щоб зробити гірше.
Ну, а є, на вашу думку, сили, які зацікавлені, власне, в розхитуванні цієї ситуації, ось, і от в збуренні людей, що, мов, от закриють лікарню на багато сіл. Ну, зрештою, ті, які говорять от устами цієї жіночки, яку я щойно процитував.
Ну, є, да, в нас є депутати, які, ну, скажімо так, недостатньо тямущі в медичній галузі, але підготовлюють собі, так сказати, почву для просування якихось там кар'єрних своїх амбіцій. Але ви зрозумієте те, що був вже прецедент із залізничною лікарнею в Здолбунові, про яку було дуже багато балачки.
Так, я пригадую.
І всім відомий пан Ковальчук, який бив себе в груди, обіцяючи людям захистити, зберегти лікарню, якої формально вже не існувало 4 роки.
Дякую. Ну, на вашу думку, здорового глузду вистачить у депутатів, у керівництва, аби прийняти правильне рішення?
Я вважаю, що так. Мені здається, що просто в даній ситуації варто прислухатися одне до одного, не йти в конфронтацію і в конфлікти, і подумати дещо про людей. Мені здається, розвиток регіональної медицини в цьому плані дуже багато дасть для людей.
Тобто механізм вже запущений, вже цей процес триває. Чи ще має бути якесь рішення за депутатами?
Справа в тому, що ви знаєте, що зараз по закону державному головний лікар району має право одноосібно приймати якісь рішення. Так, депутати хотіли позбавити його цього рішення, вирішувати ці проблеми, ну, як, разом.
Нелегко, нелегко лікарю.
Да. Лікарю так, лікарю нелегко. І нехай не думають, ну, шановні глядачі, мізочани, не думають, що так легко головному лікарю це рішення дається, це важко. Це важко, тому що ну, наживаєш собі, скажімо так, ворогів, да, в особах тих людей, які зараз будуть ображені, будуть почувати себе обділеними. Але наразі це потрібно.
Дякую вам, пані Людмила, за ваш вичерпний коментар. Нагадаю, Людмила Третяк, голова Здолбунівського районного осередку громадського руху «Народний контроль», медсестра-анестезист відділення Здолбунівської районної лікарні, прокоментувала ту ситуацію, яка сьогодні відбувається з відділенням терапії Здолбунівської районної лікарні у селі Мізоч. Нагадаю, є ініціатива з боку головного лікаря Владислава Сухляка оптимізувати діяльність цього медичного закладу, створивши там центр первинної медичної допомоги. І такої ж думки притримується голова Здолбунівської районної державної адміністрації Сергій Кондрачук. Втім, є громада, є певна група людей, які не підтримують такої думки. Ми навмисно запросили громадського активіста, людину, яка найменш зацікавлена в лобіюванні чиїхось інтересів, аби все-таки почути, як ця ситуація виглядає з боку очима громадських активістів. Це власна думка, лишайтесь з нами. Ми продовжуємо нашу бесіду. Нагадаю, спілкуємось із Людмилою Третяк, головою Здолбунівського районного осередку громадського руху «Народний контроль». В першій частині нашої бесіди ми говорили про ситуацію, яка там відбувається навколо оптимізації медичної галузі, а саме відділення терапії Здолбунівської районної лікарні. Далі, думаю, буде не зайвим поспілкуватись і про інші проблеми, якими живе Здолбунівщина і як їх сприймають саме громадські активісти. От ви можете назвати ключові проблеми? Я от дивився телевізійний марафон, який організовували колеги, так, виїзний, який приїздили до вас з Здолбунів.
Так.
Ну там їх чимало. І з одного боку це дуже добре, що є такий майданчик, знаєте, дискусійний, куди мешканці, громада, активісти можуть піти і в очі сказати першим керівникам району все, що вони думають. Їм там тоді було дуже нелегко, я пригадую ці ефіри.
Да, було нелегко.
Да. От, власне, які справді проблеми є, на вашу думку?
Справа в тому, що так, був телеміст, спілкувалися з владою міста, але проблем лишається багато. Це дороги, дороги як по місту, так і дороги по району. Є декілька сіл, до яких навіть немає асфальтованих доріг, є просто ґрунтова дорога, яка навіть не нанесена на карті. Тобто є село, доїзду до села немає.
Ну, сьогодні це в компетенції вирішення Здолбунівської влади, так, районної?
Це питання піднімалося на засіданні районної ради, і я так думаю, що це питання буде вирішене. Зрозуміло, районного бюджету на все не вистачає, і зробити все і кругом, ну, просто район не в силах. Але я вважаю, що саме активна позиція громадян повинна сприяти цьому. І я думаю, що ці питання будуть вирішені.
Також ми говорили про медичну галузь, я думаю, теж буде прийнято правильне рішення. Нещодавно в цій студії була ваша колега Ольга Феррар, яка піднімала питання також транспортних перевезень.
Зокрема, там були за і проти стосовно маршрутки, яка надає пільгові перевезення, пільгові категорії, повторюся. Яка зараз ситуація?
Ситуація не змінилася. Це зрозуміло всім, що всі пенсіонери їздити безкоштовно не можуть. Проблема була в тому, що є маршрутка, яка їздить по місту Здолбунів, експрес, про яку говорила Оля. Зараз теж з цією маршруткою проблеми є, тому що влітку, коли людей їздило мало, вони їздили дві, тепер їздить одна, і знову проблема, тому що діти не доїжджають до школи вчасно, або дітям з Довбиці треба йти пішки, або запізнюватися на уроки. Теж батьки возмущаються. Ну, я так думаю, що це питання, ну, треба якось врегулювати, тому що якщо вже її лишили, значить треба зробити якийсь такий графік, щоб було зручно всім. А на рахунок маршруту Рівне Здолбунів, Сергій Кондрачук вже коментував цю ситуацію. На жаль, влада не має права впливати на перевізників, тому ситуація навряд чи зміниться.
Угу. Можна говорити, що з призначенням Сергія Кондрачука Здолбунівщина омолодилася, тобто керівництво молоде, рішення молоді, сміливі, реформаторські, чи все-таки немає різниці? От громадські активісти відчувають, що є люди, які хочуть кращого для району.
Змінилася ситуація, звичайно, змінилася. Керівник молодий, він хоче багато зробити, він хоче покращити ситуацію, звичайно, не тільки в місті, і в районі. Він спілкується з людьми, він їздить на села, ну, тобто він відкритий для спілкування, просто в своєму запалі, <laughs> так би мовити, своїй оцей гарячковості він, ну, не встигає, можливо, осягнути всього того, що хоче. І, звичайно, він ще, можливо, не розуміє того, що він і не зможе все осягнути так би, як би йому хотілося. Тому я би побажала йому терпіння і трішечки стримати коней, і, ну, поступово якось вирішувати проблему. Можливо, тоді люди ж в нас, ну, хочуть якоїсь стабільності, хочуть якоїсь такої поступовості, а різкі реформи і різкий якийсь такий рух, ну, ніби насторожує трішечки.
Є конструктивна розмова влади із громадськими активістами Здолбунів, як ви вважаєте?
Я вважаю так. Можна прийти з будь-якою проблемою, можна прийти з будь-яким питанням. Так, можливо, не все зразу вирішується, але влада йде на діалог.
Ще хотів вас запитати, в редакцію були тривожні дзвінки, анонімні, щоправда, про те, що не все гаразд з опаленням в школах Здолбунова. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Ну, таке є трішки.
Яка причина? Тобто неналежно працюють котельні, чи не працюють, не проведені роботи з енергозбереження?
Є, так би мовити, різні думки. Одна з таких думок і поширених відповідей, що це економія. Друга, що недобросовісно платять за споживання тепла. Але, так би мовити, опалювальний сезон тільки почався. Ну, слава Богу, що не було ще морозів. В мене дитина навчається в школі, я була нещодавно на батьківських зборах, в класах доволі холодно.
Ви якось вирішуєте це питання чи ні?
Це те, що я... Так, ми балакали з дирекцією школи. Сподіваємося, що це питання буде якось врегульоване і вирішено, тому що всі розуміють, що сидіти дітям на уроках в курточках не варіант.
Ви представляєте нову політичну силу, яка по великому рахунку створилася із громадського руху, постмайданівську силу, її ще так називають, так?
Так.
От що сьогодні, на вашу думку, і за вашими спостереженнями, може громадський активіст з Здолбунові?
В першу чергу, мені так здається, я так вважаю, що основна робота громадського активіста – це робота з людьми. Основна ціль – донести до людей інформацію, яка подається, можливо, мас-медіа трошки заполітизовано, трошки зарозуміло. Донести до людей всі ну, питання, які, припустимо, гостро стоять наразі. По-простому, отак, якби ми спілкувалися вдома в родині. Можливо, тоді, коли буде, чи це є партія, чи це є громадський активіст, чи це є депутат, може, коли буде спілкування таке більш ну, відкрите, можливо, тоді буде до політиків більше довіри.
Як ви вважаєте, ви людина, яка запалює навколо себе оточуючих і привертає увагу, чи відштовхує? От як можете критично охарактеризувати себе? Слухають вас люди, прислухаються, підтримують ваші ініціативи, ідеї?
Є люди, які підтримують, є люди, які не вірять.
Ворогів нажили собі вже чи ні?
<laughs> Ну, принаймні відкрито ніхто про це не говорив. Є люди, які незадоволені, які вважають, що ми пхаємо носа не в свої справи. Але, ну, мабуть, на те вони і є громадські активісти, щоб цим займатися. І будь-який громадський діяч має своїх прихильників і має своїх недоброзичливців.
Пані Людмила, я вам щиро дякую за цікаву бесіду. Знаєте, сьогодні на тлі останніх подій от ім'я громадського активіста дещо втратило свою репутацію. Ось. Однак я вірю і, от спілкуючись з вами, розумію, що не можна говорити це про всіх. Є люди, які на своєму місці постійно роблять свою роботу, докладають багато зусиль, аби їх почули, підтримали. І, на моє глибоке переконання, громадські активісти, громадська робота – це той сектор, в якому, власне, і повинні виховуватись, виростати майбутні політики, які будуть змінювати кожен на своєму місці населений пункт, в якому вони мешкають. Це була Людмила Третяк. Пані Людмила – голова районного осередку Здолбунівського громадського руху «Народний контроль». Також пані Людмила нам цікава була як співрозмовник в контексті реформи медичної галузі, яка зараз відбувається на Здолбунівщині, оскільки пані Людмила є медсестрою, анестезистом відділення Здолбунівської районної лікарні. Ну, зрештою, саме за допомогою цієї чарівної жінки ми з вами з перших уст почули, шановні телеглядачі, що відбувається на Здолбунівщині очима громадського активіста, який не є в раді районній, так, тобто не є політично заангажований, а намагається підтримувати спілкування із місцевим населенням, з виборцями, з громадою і втілювати заплановане в життя. Це була власна думка. Дякую, що були з нами. До побачення.